Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні буде відео, можна сказати, по запиту. Взагалі я планувала його знімати, але потім якось закрутилася і в мене з голови зовсім вилетіло. Але в коментарях мене попросили зняти таке відео, тому я, звичайно, не можу відмовити. І, як я й сказала, в принципі, я й сама планувала його знімати. Так, отже, що це за відео? Це фаворити догляду та декоративної косметики за 2024 рік. Знаю, вже це не початок зараз 2025 року, вже як-не-як майже кінець лютого, але коли зібралась, <laughs> можна так сказати. Тому давайте вам розповім. Насправді не дуже то й багато фаворитів, тому що не скажу, що я мега багато всього тестувала. Так, були засоби, і, знаєте, дуже багато засобів, ті, які вони непогані, вони гарні, але це не ті засоби, які, знаєте, прям ти ними користуєшся і якийсь вау, дуже подобається, ви розумієте, що ви обов'язково ще їх купите. Таких засобів було не так то і багато. Тому зараз я про них вам розповім. Це засоби, звичайно, ті, які я в 2024 році саме спробувала і які мені дуже сподобались. Це так, для розуміння. І давайте, напевно, почнемо спочатку з доглядових засобів, їх трохи менше, ніж декоративних. Отже, перший засіб – це ось такий спрей-лосьйон для тіла, це Avon, серія Care з кавуном. Це була новинка літа 24-го року, і це таке щось незвичне для компанії Avon. В них найбільше просто ці спреї для тіла із спиртом, а це такий спрей-лосьйон. Він йде як таке, як молоко, таке, знаєте, непогано зволожує, як для літнього періоду, дуже мені подобається, не перетяжує, не обтяжує шкіру. І, знаєте, і зволоження є, якраз те, що потрібно на теплий, жаркий період. Тому прям я мега-супер задоволена. Використала не так то й багато, тому що вже брала ближче до кінця літа. Думаю, в цьому році точно я його закінчу, тому що прям супер-супер сподобався. Звичайно, в описі під відео я вам залишу Назви всіх продуктів, посилання на ці продукти, де їх можна придбати. Ну, я найбільше залишаю мейкап, тому що я люблю на мейкапі замовляти найбільше, ну, або на Єві. Тому або там, або там буду залишати посилання на ці продукти. І, звичайно, залишу ще в описі під відео посилання на свій інстаграм, якщо вам цікаво і там за мною спостерігати. І також я завела собі канал в Телеграмі. Дякую Іринки, канал Іра Псіл Б'юті, вона мене підштовхнула на це, тому я вирішила, і тепер в мене є в Телеграмі також такий канал Будні Альонки. Там я розповідаю прям про все, тому кому цікаво, також залишу посилання. Так, ну а ми давайте далі обговорювати. Також іще засіб, який дуже мені сподобався, це ось така маска для обличчя. Це Livesta, українське виробництво, це охолоджуюча, підтягуюча маска, ну і також вона непогано очищає. Просто супер! Коли зранку, знаєте, я не можу себе зібрати докупи, якось така я, знаєте, без сил, така не можу прокинутись, хожу така, то ось ця маска мені дуже допомагає наносити, і вона відразу так охолоджує, відразу так збадьорює, що відразу аж наче такий прилив сил у мене з'являється, тому ця маска просто супер. Я вже майже її закінчую, тому на літо я буду обов'язково її повторювати, це 100%. Далі ось такий спрей для волосся двохфазний Avon Advanced Techniques, це реконструкція підсерія. Також уже майже він у мене закінчується. Також мега класний спрей, мені він дуже сподобався. Він насичений оліями, тому гарно зволожує волосся, придає блиску, дуже гарно волосся розчесується, допомагає розплутати. Тому, ну і аромат також просто бомбезний, тому я прям задоволена і також цей спрей буду точно повторювати. Так, далі. Далі був ось такий набор з компанії також Livesta, також українське виробництво.
Це крем нічний для обличчя із екстрактом чорної ікри. Просто супер. У мене раніше мій мега-фаворит був це гель нічний Avon Planet Spa з чорною ікрою. Обожнювала той гель, але, на жаль, його вивели з компанії, і я знайшла ось таку заміну. Також такий ж самий, можна сказати, я б навіть сказала, можливо, і кращий, ніж той. Тільки об'єм невеликий, 30 грамів, доволі швидко закінчується, але супер. І ще в наборі йде денний крем. Також мені дуже сподобався, але в мене вже немає його, я його закінчила. Ну, ці засоби два набором продаються, доволі бюджетно коштують і супер, також буду однозначно собі повторювати. І зараз їх, до речі, компанія випустила в більш таких ніжних жіночних упакуваннях, таких в рожевих. Так. Далі ось такий бальзам для губ. Це в нас Tink бренд український. В мене був з гуавою. Якраз ось вчора він в мене закінчився. Нічого немає. Такий класний, я просто мега ним задоволена. Наносите на губи, така, знаєте, консистенція і не дуже рідка, але і не, така доволі жирна, я б сказала, але все-таки зволожуюча. Є такий відтінок рожевенький, коли наносила, то інколи не потрібно було ніякого не блиска, нічого, тому що це дуже гарно і ніжно виглядало на губах. І губи завжди зволожені, не пересушені. Я постійно оновлювала, наносила, і губи просто ідеально себе почували з цим бальзамом. Якщо пересихали, то наносите, і губи знову відновлені, знову такі гарні, зволожені, просто супер. І доволі бюджетний цей бальзам, просто супер. І тепер ще розкажу про пару засобів. В мене їх взагалі вже немає в наявності, ні упаковок, нічого. Я буду ось тут десь чи тут вставляти, як вони виглядають. І що це? Це двохфазний спрей для волосся бренд EON. Він представлений в Аврорі. Я робила огляд повністю на цей бренд, там у них для волосся саме догляд. І він такий класний, він доволі бюджетний, він і зараз продається в Аврорі.
Він дуже часто на акціях. Який він класний. Я спочатку його не зрозуміла, тому що наносила його на, знаєте, на мокре волосся і думала, ну, спрей так спрей. А потім, коли почала його наносити вже саме на сухе волосся, для того, щоб там розплутувати волосся, все, то я зрозуміла, який тільки він класний за свою ціну. Це просто така знахідка. От я вам рекомендую, як побачите в Аврорі, то спробуйте. Ну, просто супер. Так, далі. Далі креми також від бренду Tink. Крем нічний відновлюючий, також вставлю, як він виглядає. Також супер. Це також один з тих кремів, які дуже мені підійшли, дуже мені сподобались. Вони йдуть, знаєте, такі, вони не дуже обтяжують шкіру обличчя, але дуже гарно працюють, гарно зволожують, живлять обличчя. І для моєї жирної шкіри це просто ідеальні знахідки. І також крем денний для жирної шкіри матуючий, також з бренду Tink, також просто класний, бомбезний, підійшов. Мені взагалі на день крем важко підібрати, тому що найбільше креми обтяжують моє обличчя, шкіра дуже швидко жирниться, а ось цей крем від Tink для жирної шкіри просто класний, дуже подобається. І саме це, що він з таким зматуючим ефектом, це, ну, дуже гарно виглядає на обличчі, тому також можу радити і, звичайно, ще якось повторю собі. Так, і останній засіб з догляду – це маска для волосся Avon Advanced Techniques, підсерія реконструкція або відновлення. Також вставлю, як виглядає. Це така класна маска. Мені подобається, в принципі, і маска абсолютне живлення із блакитним надписом. Але все-таки оця що з червоним мені подобається більше. Тому що для мого такого довгого волосся пористого мені більше підходять засоби, які йдуть на відновлення волосся. Це просто вони, ну, ідеально працюють на моєму волоссі, тому саме ця маска класна. Волосся сяюче, гладеньке, таке Воно, я б сказала, розгладжене, не торчить оце по всій длині, тому що у мене волосся пористе, і от є такий <laughs> мінус великий, якщо маска не дуже дієва, то як я вимила волосся, висушила, от скрізь отут ось такі маленькі торчащі волосинки, я, знаєте, як такий якийсь пухнач, <laughs> можна так сказати. Тому мені потрібні прям дуже дієві маски, щоб вони розгладжували, щоб вони обтяжували моє волосся, і тоді воно виглядає так, як мені потрібно. І ця маска, якраз я відношу її до цієї категорії моїх улюблених, тому також однозначно раджу, якщо ви замовляєте в компанії Avon щось, або є в кого замовити, то спробуйте. Ну і знаєте, я так дивлюся <laughs> на час, напевно, я не буду все в одному відео вставляти зараз і декоративку, тому що все-таки я хочу про кожен розповісти, а вже в нас по часу так виходить. Напевно, все-таки я розділю на дві частини мої фаворити, тому декоративку вже ви побачите в другій частині. Ну, а я хочу вам подякувати, що ви зайшли на це відео, що ви подивились, що ви поставили вподобаєчку, підписались, якщо не підписані. І, звичайно, переходьте в опис під відео, там вся інформація, посилання на інстаграм, на канал в телеграмі мій. Все там ви знайдете. Якщо хочете співпрацю зі мною, також переходьте в інстаграм або там в описі є ще пошта моя електронна. Тому буду дуже вдячна за любу активність. Ну а ми побачимось вже в другій частині моїх фаворитів 2024 року. Ще раз всім дякую, скоро побачимось і всім па-па!